Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання: Запорізька атомна станція, що заважає деокупувати? Дайте нам, будь ласка, відповідь. Запорізька атомна станція, що заважає деокупувати? Так, тут в планах є у військових вже покроково так от все розібрано, як деокупувати. І перемога в голові, тобто немає такої перешкоди. От в військових України вже готовий цей план, і він успішний на їхню думку. Вони тільки чекають, от у них я так розумію, наступна, хто буде звільнений, це Запорізька атомна станція. От вона буде звільнена. Тобто, можливо, так і буде, що перша територія зараз буде Запорізька атомна станція, і звідти вже будуть звільняти і звільняти. Це першочергове, що розглядають, і причому план цей в них розроблений успішний. Тут є таємні домовленості, військові, я так розумію, не буде сильного опору. Вийдуть військові про бої і про якісь, що окупанти будуть утримувати, оборону тримати. Запорізької атомної станції я не бачу. Це буде вихід. Причому, що буде або пограбовано дуже сильно, вивезуть дуже цінні Всі цінності, що знаходяться на Запорізькій атомній станції, от рашисти будуть вивезено. Так. Там не буде битви. Так, відкрита дорога, вивозять. Вони вивезуть щось дуже важливе. Так, це буде так важливо, що в Запорізькій атомній станції буде смуток і дуже завдано шкоди великої. Чи буде вона здатна до роботи і взагалі, що це значить? Що саме? Що саме вивозяться? Вивозять там або загиблі люди, ну, коштовність вивезена буде якась, і знайдуть тіла. Це буде, я так розумію, саме і те, що і було коштовне, це люди. Люди, яких вбито в Запорізькій атомній станції, там когось вбито. І заручники також. Є живі люди, заручники, є мертві люди. Їх обміняють. Їх обміняють. Буде обмін. Викуп буде даний викуп і заберуться геть. Окупанти вийдуть. Проте лишать отаку дуже якусь ну, завдану шкоду надзвичайно велику, і це будуть вбиті люди. А заручників викуп нададуть, розрахуються якби і заберуть людей живих. Ще буде сніг. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. На що очікує Запорізьку атомну станцію найближчий час? На що очікує? Чи буде жорстоке поводження із людьми? Буде добре. Людей не будуть більше вбивати. Там стан, ну, буде виснажені дуже сильно люди, у них стан дуже жахливий, невелика кількість людей.
Депресія. Заморені люди. Так, на майбутнє в ворога більше не буде такої можливості і агресивно обстрілювати або робити щось із людьми. Ну, на самій Запорізькій атомній станції буде мир, будуть люди. Ті, хто давно не зустрічався, зустрінеться зі своїми рідними, можливо, повернення до домівок. І швидкий рух — це відкривається робота відновлення станції. Отак. Ворог більше не зможе завдати такої шкоди тільки людям. Ну, в них буде великий ще стрес від цієї агресії, що чинив ворог. Люди будуть дуже нажахані і вночі або сни будуть такі, ну, ще довго нагадуватиме ця агресія, будуть жахи снитися. Але агресії більше не буде. Скажіть та вищі сили, будь ласка, коли настане деокупація Запорізької атомної станції від рашистів? Яке це буде число? Це шосте число. З 6 по 8. Там будуть видавати допомогу ще людям, прийде з 6 числа нарахування фінансове із забезпечення по суду. Все, що заборговано, все, що необхідно, будуть виплати 6 числа. Причому я не бачу агресивних дуже яких-то боїв чи вбивств. Цього не буде. Це буде здача без супротив, ну, не буде агресивних військових дій. Хочу забрати весь негатив. Заперечую, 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 заперечую.
Заперечую, заперечую. Причому будуть люди, яким буде або під пропагандою, як то говоритися, що я вас врятую від жорстокої розправи. Ну, ворог буде як-то маніпулювати, запрошувати з собою працівників. І це і є скарб цієї Запорізької атомної станції, що оцих людей будуть виманювати, насправді їх просто вивозять, викрадають із робочих місць, їм не загрожує ніяка, ну, загрози для них немає і з боку України, і взагалі тільки фінансові надходження і допомога, і продовження роботи. Заперечую. Заперечую. Відкриваю дороги. Так, також заперечую. Якнайшвидше. Прошу, допоможіть. Вищі сили. Заперечую. Дуже багато маніпуляцій і пропаганди над людьми. Готуються наші військові, так, напевно, що це і буде рух саме початий, деокупація саме Запорізької атомної станції. Так, буде свято. Прошу вищі сили, відкрийте дороги. Заберіть весь негатив, що заважає деокупувати Запорізьку атомну станцію якнайшвидше, повернути людям свободу, повернути їм життя вільне. Прошу, зруйнуйте всі плани ворожі, у нього нічого не виходить. Здає повністю, складає зброю, виходить. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу на деокупацію Запорізької атомної станції.
Да настане якнайшвидше мир в Запорізькій атомній станції, відновиться повністю її робота, рятують всіх людей, що в заручниках, що над якими, до яких агресивно ставився ворог, врятують всіх людей, припиниться агресія ворожа, відвертаю ворога від Запорізької атомної станції, від людей. Прошу повернути всіх полонених до своїх близьких родичів, домівок. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснене. Дай Боже нашим військовим сили, щоб всі здійснилися плани, наміри якнайшвидше, щоб деокупувати Запорізьку атомну станцію. Дякую за увагу.